Якщо ви ще не зі мною. І перше, я хотіла вам сказати про басейн, я вам розповіла, а тепер хочу вам сказати дякую, дякую, thank you, thank you, my dear friend. Thank you, Артем. Е, хочу вам сказати, друзі, що м, друге було запитання, я вам розповідала про люфу. Ми зірвали люфу, яка перелізла від сусідів, і е, вона не достигла, ви бачили. І мені ви е, таку кинули, е, скажімо, підказали таку ідею покласти на батарею. Тому, друзі, обов'язково візьму люфу, покладу на батарею і подивимося далі, що, е, що і як воно вийшло. І всім, хто... Так, я переключилася, друзі. Всім вам бажаю гарного дня, чудового настрою. Дякую, що зі мною. Дякую, Артем. Дякую. Нехай все буде добре. Ставте вподобаєчки, тисніть на дзвіночок і підписуйтесь на мій канал. Друзі, обід я написала так, я бачу, ще мені хтось, хтось написав, можливо, це також Артем, зараз відповім. Ми сьогодні, ми сьогодні з вами зробимо ще одні млинці. І хочу сказати, ті фруктові млинці, які ми готували, вони ем, не всім подобаються. Чому? Тому що ми тоді брали грейпфрукт. Зараз ми візьмемо. У мене є трішки м, гарбузової каші залишилося. У мене є знову ж таки е, сік кожний ранок п'єм, і у мене е, віджим е, від яблук, груш, і сюди я ще вкинула помідор. Я вам розкажу, теж дуже-дуже чудова така ідея, моя ідея, мені вона сподобалась. І у нас буде, друзі, яйце, хоча зараз яйця майже золоті, але без яйця млинця не зробиш. І буде борошно. Зараз я знайду, щоб вам відповідати зразу на ваші запитання. Пишіть ваші коментарі.
Е, Артем пиш, пише нам щось про рибо, риболовлю. Значить, е, Артем, е, рибу не ловили. Ні. І так, починаємо. У нас сьогодні кухня і у нас зараз обід. Так, як мені тут поставити, щоб все було видно таким чином. Зробимо знову млинці. І спочатку хочу вам показати дуже смачний, придумала мама салат. Ось такий салат. Записуйте. Е, дякую, каже, так. Угу. Не можу знайти. Е, Артем, дякую вам, що ви зі мною. Дякую е, за те, що ви підтримуєте мій чат. І дивіться, я зараз вам кажу дуже чудовий рецепт. Е, саме ми його так і назвемо, друзі. Назвемо його. Це осінній салат. Беремо собі. Беремо сюди ще ті помідори, які ми зірвали, і вони не достигли, але вони вже дійшли у нас в підвалі. Беремо сюди солоний огірок, беремо сюди один зубчик часнику і приправляємо все соняшниковою олією. Дуже смачний салат. Спробуйте, не пожалкуєте. Чудовий салат. Тому розпочинаємо, друзі. Розпочинаємо.